Ти колись читав побічні ефекти на упаковці ліків? Ось уяви, що кожен пункт — це новий рівень в грі. Звучить весело, правда? А от і ні. Ти сидиш за столом з якимось блідим тіпом. У вас на двох нуль інстинкту самозбереження і ціла жменя рандомних пігулок. Твоє завдання жерти ці таблетки по черзі і надіятись, що не вмреш. Або хоча б здобудеш нову надздібність, типу бачити запахи. Виглядає як серія доктора Хауса, яку заборонили через аморальність. Тут все залежить не від скіла, а від того, яку пігулку ти ковтнеш наступною. Перемагає той, хто не помер. І це буквально все, що треба знати про цю гру. Side Effects – це не просто гра, це симулятор того, як відчуває себе людина, що змішує енергетик, анальгін і шампанське. І пам'ятай, не ти обираєш таблетки, а таблетки обирають тебе.